Дай Боже вам, шановні гості, дорога родина. Е, Сьогодні у нас буде відео таке трошки нестандартне, як завжди. Будемо робити е, з вами м'ясну, не м'ясну, а желізну нарізку. Тако давайте, ну, п'ять-шість заказів в коротенькому відео на двадцять хвилин. Все, що я буду показувати, все, що я буду вам робити, то ви вже то все вмієте, давно знаєте і з успіхом повторяєте. Тому е, тако швиденько, раз, два і зробили. Поїхали. Перший заказ. Колінвал від мотоцикла ка те ем. Е, заключається суть роботи в тому, що є старий палець, але він так є добряче від душі затертий, подертий. От фотографія, що сталося з роликами. Ролики, як бачите, просто реально покувало. Покувало як, ну так як це. Значить, що треба зробити? Людина міняє шатун, міняє поршневий па-, не, ну, нижній шатунний палець. Треба розточити щоки. Як бачите, різниця по діаметрах є досить серйозна. Перше, що ми робимо, міряємо мікрометром палець, міряємо мікро-, нутроміром щоки е, нашого колінвала. Дивимося, який був натяг. Поїхали. Так, передолимо далі. Значить, що в нас рідний палець? Рідний палець у нас на номінал тридцять п'ять. тридцять п'ять. Так, <clears throat> міряємо його мікрометром. Показує нам не багато, не мало, як тридцять п'ять в мінусі півтори сотки. Відносно, якщо прийняти за ноль, прийняти за ноль, то не багато, не мало в мінусі чотири сотки, ну майже п'ять. п'ять сотих натягу. Поїхали! Перший раз попробую скористатися тими домкратиками, мега-домкратиками, які мені підписник подарував. Так, обкаталися чітко. Тут ніяка не сотка, ніяких не півтори. Тут треба чітко в ноль. Да, тверденьке воно, тверденьке. Їдемо далі. Значить, друга половинка. Першу я вже зробив. Бачите, судячи по слідах обробки, тут скали вони його молотком, а підшипник розбирали шляхом надрізання обойми, зачепили шийку колінвала.
Ну таке воно коряве, то все, бачите. Я напильником трохи познімав ту заусню, ті підйоми. Отуто десь було розклепано, ага, отуто. Ну, тому що воно мені все впливати буде на... Ну, друга половинка м'якша. М'якша. Так, то вже фінальні проходи другої. Зараз поміряємо, що в нас там є. Десь коло десятки мінуса має бути. Угу. Що? дев'ять соток. Ще три сотки. Так, а ну-ка, що каже? Прекрасно. Прекрасно. Продовжуємо далі нашу нарізку. Значить, є отакий от <clears throat> циліндр. Це є циліндр, він повністю алюмінієвий з нікасиловим покриттям від якогось кросового мотоцикла. Значить, тут <clears throat> прогоріло в них. Ота от перемичка прогоріла. Як бачите, наварено аргоном. Треба що зробити? Треба відновити отой торець і підібрати отой торець. Ну, ясно діло, що по діаметру також буде йти розточка. Там буквально на поторканню, там десяточку знімемо. Я коли починав працювати на розточному, для мене обкатка отвору це було щось, щось страшне. Я її так не любив. Зараз це абсолютно рядова операція. Поїхали. Так, наближаємося вертикальною подачею. От і все. Получилося от так. От так от. Добре, їдемо далі. Продовжуємо. Значить, сьогодні у нас е, по плану фрезеровка плоскості кулі, цього компресора. Компресора, значить, того понаварували. Треба фрезернути оту площину і підібрати всю оту площину.
Ремонт хрестовини до затірочної машинки. Хрестовина чугунна. Виробилося. Прийшлось ставити втулку, плюс канавочка вон для стопорного кільця. <clears throat> Так, то вже був останній прохід. Тут сотку на плюс треба нам. Добре. Добре є. Два. Ті його прижимчики, не прижимчики, а домкратики мені сподобалися. Презент від підписника. Так, з того боку два гужона. Лишилося не багато, не мало надовбати шпоночний паз. Поїхали. Так, довбемо паз. Чекайте, може я те, ту лямпочку нову поставлену виключу. А, зараз ми будемо то з вами оформляти. Нас там ще пів міліметра в запасі. Так, поїхали. Давай, Роберто, покажи клас. Так. Мірнем. Чітко, в натурі клас. Так, треба десяток шайб проточити під розмір тридцять один і п'ять. Тут у нас є тридцять три вже, це півтора міліметра. Так, тако пів. І ще раз. Кажуть, хлопаки пробували на наждаку довкола збирати. І будемо цим різцем працювати тоді. Можна і з двох сторін фаски знімати і протачувати. Кажуть пацани, що пробували на наждаку по кругу обточувати. І погано виходить. Отако я її між двох гайок взяв на шпильку ОСПшну і все. Поїхали далі. Точимо втулки на мотоцикл B M W R тридцять п'ять. Гарно, красиво. Так, виглянуло сонечко. Нарешті добрався я до нього. Відмив його нарешті. Тоді все в екстреному авральному випадку один витягували, другий затягували. Відмив, віддраяв. Зараз приїде забирати його маніпулятор.
Так, шліфовка головки, то я не знаю, до трактора чи до чого, головка з форкамерою. То вже все, на вихід іде. Тут в чому прикол, зараз вам покажу. Головка чугунна, форкамера стальна. І я її, бачите, як закріпив. Не на проміжну плиту з отворами, а на підмагнітні блоки. Зараз я вам пройдемо туди назад, виходимо її. І все, я вам покажу готове. <clears throat> Зараз ще назад вернемо. Покажу, як я закріпив. Бо то варіант такий досить простий, але дієвий. Все. Така головка на фрезерному не піде. Давайте ще туди назад дамо, щоб наверняка. Так. В чому прикол шліфовки? Ну, тут я її збацав. От, бачите? Зараз покажу форкамеру. Я не знаю, чи камера зловить. Чи камера зловить форкамеру. От, кругле. Зараз, зараз, секунду. Ну, видно силует, так, от межа. Форкамера стальна, головка чугунна. В чому прикол? Як я її базував, вона є чугунна, і вона має знизу досить непогану базу, но стирчать отих от дві направляючі втулки клапані. Але я її на підмагнітні блоки взяв, тобто отою площиною, отою, вони є шліфовані в парі. Так, тобто я її, грубо кажучи, от поставив, так вона рухається, так, як тільки включаю магніт, все, замагнітив. Дуже просто.
Ну все, проїхала через всю Україну та головка, щоб сюди попасти на шліфовку. Так, коротше, тема про класних пацанів, вона є вічна і не розкрита. То є шпіндель сверлилки два ем сто дванадцять. Вони його кернили, бачите, кер... то, крапочки від, точечки від керновки. Думали, що чим більше точок, тим менше соток биття. Е, ну що, я вже показував, як то робиться. Результат просто стопроцентно вдалий. Синусна плита, призму, призму обкатали. Підшипники, до речі, поміняні. До речі, в цій моделі е, стоїть не радіально упорний підшипник тут спереді, а стоїть два шарикових звичайних. Бачите, хто як де робив. Зато вверху, там де шків приводиться, там стоять два радіально, радіально упорних. Ну, значить, корбочка, шліфуємо. Патрон клієнт дав отакий от, я не знаю, якийсь еко. Але конус ве вісімнадцять. Я не знаю, чи вийде. Вийде тут тим конусом. Ні, вийде. Добре. Значить, запас ще на гайку є. Ну, значить, шліфуємо. Процедура популярна. Вже налагоджена, можна сказати. Тут я багато не зніму, тут я зніму десь десятку, може півтори. Так, останній прохід трошки емульсії дав. Ну, керновки я не заберу. Керновки я не заберу, бо інакше я вилізу на різьбу і буде біда. Так, перфорація диску. Звична робота в наших домашніх умовах. Так, просверлив, познімав фаски. Вот так от виходить. То задні диски, вони тонкі. Правий і, відповідно, лівий віддзеркалений.
Отак от. Так, поставив індикатор на поясок центруючий. Щоб чуть-чуть віддвинути його, щоб він нам в фасці, не в фаску, а в кут не ліз. Отак. Ну, значить, починаємо звідси, так? Що у нас там показує? двадцять, двадцять чотири. Поїхали. двадцять п'ять показує. Питання є? Питань нема. Ні, щоб не казали, що там індикатор не грає. Що, я відвожу? О. Отак от можна зробити гарно, правильно, рівно і чітко планшайбу. О, ну вийде отак. О. Так, як воно має бути. Так? Так чи ні? Все? Робіть гарно. Нормальок. Вот така-то м'ясна нарізка. А! Від дядька Максима. Зараз пиво ще і буде все окей.